Роблю собі журнальний столик. Давно журналів не читав. Так, тут такі от будуть вставочки на кутах під 45 з'єднання. Це берест. А вставочки будуть ось такого прекрасного матеріалу. Це просто ідеально. Я не знаю, чим його обробляють. Це червоне дерево. Але нові ножі на фуговці, вони просто, ну, як якийсь металевий брусок. <laughs> Отак стрибає, брещить. Ну, але ця краса, це просто неймовірне дерево. Да. Хто знає ціну такому матеріалу, напишіть в коментарях.